Що таке ОКР, друзі? Поведінка, яка, можливо, для вас притаманна, але ви знали, що ви дивний або дивна, втім не знали, як це правильно все розтлумачити, що це означає і як з цим боротися. Цей розлад поширений, але ознаки його мало хто знає. Ну, якщо, звісно, ви не користувалися інтернетом, не сиділи там, розбиралися, але краще поговорити з психологом, аніж розбиратися з допомогою чату GPT. Гарантовано набагато краще. Вікторія Шкрябун поруч зі мною, психологиня. Сьогодні ми з нею говоримо про ОКР. Віко, привіт. Ти розкажи коротенько, що це таке, щоб люди зараз синхронізували з тими станами, які у них, і зрозуміли, то воно або не воно.
Обсесивно-компульсивний розлад, він характеризується наявністю обсесій. Обсесії – це нав'язливі думки, вони такі інтрузивні, від них важко позбутися. І, власне, людина намагається від них позбутися, так? Тобто не думати про це. І компульсіями, тобто нав'язливими діями, які найчастіше йдуть внаслідок до думок, бо ці думки, вони призводять до підвищеного рівня тривоги, досить значущої. І компульсія – це як протидія до цих переживань, так? Тобто, наприклад, якщо в мене виникає обсесивна думка нав'язлива стосовно того, що я можу взяти ніж і там, не знаю, струмити своєму чоловіку в спину, то компульсивною дією буде якби уникнення ножів, уникнення контакту там, з гострими предметами, заходити на кухню, уникати і так далі. І, власне, ці нав'язливі думки і або дії мають тривати щонайменше 1 годину на добу і призводити до такого вираженого дистресу в житті людини, впливати на сфери її життя.
А це розвивається? Чи це під впливом певних обставин є в тобі, наприклад, та генетично, і воно потім отак от вмикається?
Ну, зараз ведуться такі дискуси стосовно генів, як таких генів, які відповідають саме за обсесивно-компульсивний розлад, немає, але є якби певна нейробіологічна схильність може бути, так? І потім під дією якихось тригерних подій ми можемо мати саме обсесивно-компульсивний розлад.
Ну, я думаю, Віко, що зараз всі ми під дією тригерних подій, і я думаю, що, в принципі, у мене враження, що всі ми поїхали дахом, і це нормально, реально. Ну, я маю на увазі, не нормально бути в цьому стані, але нормально, що протягом цих 11 років і надто вже якби більше трьох, що ти перебуваєш в цьому стані. Тобто вже 3,5 роки ти не можеш знайти вирішення, а воно стає все гірше і гірше тим речам, які тебе колись гріли. Ну, наприклад, успішне звільнення там Київщини або Харківської області. Всі думали, що трохи завершиться. Потім Трамп став президентом. Ще трохи, і він зараз, коротше, дасть цим. А ти бачиш, що він не те, що не дає, що стає ще гірше, і зло об'єднується з іншим злом, і ти розумієш, що ти хочеш жити, ти любиш цю країну, ти втратив дуже багато близьких, через те, що вони захищали тебе і цю країну, і далі все це по пизді, вибачте, іде, і тебе починає все тригерити. Подивись, як себе водії ведуть на вулицях, це просто жах, скільки смертей через цю поведінку, скільки маній, яка у людей, які були трошки якби не в собі, негативність розвитку цих процесів спостерігається. Ну і ми теж якби не до кінця, не знаю, як ти, Віка, <laughs> але ми не до кінця якби спокійні. Коротше, до чого я все це розповідаю? По-перше, як зарадити ОКР, та? І як зрозуміти, що в когось з твоїх рідних саме воно? Чи це взагалі можна зрозуміти без допомоги лікаря?
Я тут почну з того, що ми дійсно зараз всі виснажені, але далеко не у кожного з нас є симптоми чи прояви обсесивно-компульсивного розладу, так? Тобто, звісно, що ми переживаємо багато травматичних подій зараз, хтось має ПТСР, у когось формується депресія, у когось може там якби маніфестувати ОКР. Як цьому зарадити? Це розлад, який дійсно потребує лікування, який потребує психотерапії, фармакологічного лікування. І, власне, помітити, що він наявний, можна, так? Тобто, якщо ми говоримо про там якихось наших близьких людей, з якими ми, наприклад, проживаємо, це можна помітити в побуті, так? Тобто, тому що ОКР дійсно впливає на всі сфери життя, так? Тому звернути увагу, якщо ми маємо таку едукованість, обізнаність стосовно психічних розладів, можна. Звісно, що прям діагностувати, встановити діагноз, це може тільки лікар-психіатр, але от якби щось запідозрити, ну і сама людина, яка має обсесивно-компульсивний розлад, вона постійно стикається з відчуттям тривоги і такого дистресу, і тобто...
А можеш мені якісь побутові дати зрізи того, що у людини може бути цей розлад? От такі побутові, які ти зараз зустрічаєш, от в даних обставинах. Не в цілому, як книжка пише, а от в даних обставинах, коли ми у війні.
Насправді ОКР не обов'язково пов'язаний з якимись подіями, які відбуваються, наприклад, там, з подією війни, так? Тобто нав'язливі думки не можуть не мати нічого спільного, але от це може бути просто такою стресовою передумовою до активації розладу. Так, тому що, наприклад, те, що може бути пов'язане з війною, це, наприклад, такі нав'язливі думки, що, не знаю, і ритуальна вже більш поведінка, що якщо я там закину ногу на ногу, то, не знаю, там щось лихе станеться, або, наприклад, там війна почнеться, або вона там, не знаю, там знову там захоплять більше території і так далі. Так, тобто це от, власне, такі...
Та воно вже почалося, що ж розвинеться ще більше на нашій території.
Ну, я маю на увазі, почнеться там, не знаю, так багато людей, да, або розвинеться, або от, я згадую, що в мене були Клієнти, які до початку повномасштабного вторгнення мали такі от нав'язливі думки стосовно того, що якщо я, наприклад, там, не знаю, попрасую сорочку саме в такий спосіб, то розпочнеться війна. От згадуючи оцей такий період, коли всі були в напрузі, в очікуванні, дуже багато було таких ситуацій.
Угу. Якщо ви саме з таких, напишіть нам про це в коментарях. Реально цікаво, як у людей ОКР може розвиватися і відображатися. А це взагалі лікується?
Звісно, це лікується когнітивно-поведінковою терапією і фармакологічне лікування у вигляді найчастіше антидепресантів.
Зараз дуже багато людей їх використовують з допомогою порад з чату GPT. Ну, я не жартую, серйозно. Ну, це мерзость. Це ж стрьом.
Це дуже прикро, насправді. Це точно стрьом, тому що будь-яке лікування має призначати лікар.
І говорять, ну, і між собою дуже багато людей обговорюють якісь діагнози, які явно не стояли поруч з тою людиною, і їх зазвичай ставить або кума, або твоя подруга, яка передивилася всі наші подкасти і багато інших. І це дуже, дуже цікаво за цим спостерігати. Втім, на твою думку, зараз от під дією стресу, яким чином, ну не те, що заблокувати. Взагалі поділюся от своїм досвідом. Та?
Мгм.
Ми, коли переживаємо, наприклад, обстріли, і я як мама там двох дітей, один із моїх синів категорично не хоче ходити в укриття, він що лох ходити в укриття.
Мгм.
Ось ходимо тільки ми, і я не можу залишити одну дитину, одна дитина йде в укриття, а з іншою я як пес чергую і з телефоном, коли бачу, що летить в наш район в Києві, то я починаю фізично і доволі емоційно дитину витягувати, і аби вона пішла в укриття.
Мгм.
І відверто скажу, це, ну, от коли ти так ніч попрацюєш сторожем цим активним, тобто мій мозок постійно в роботі, а причинно-наслідковий зв'язок прокручується наперед, всі негативні сценарії, ясна справа. Друге, це, ну, це фізично складно, бо ти не спиш тоді, коли маєш спати.
Звісно.
Коли так трапляється постійно, а ти ще вдень працюєш, то сил лишається вкрай мало. Я просто розказала якби маленьку таку історію. Втім, окрім цього всього, фізичної втоми настає ще й ідеологічна, сенсова втома. Тобто ти сидиш, я бачу це по людях, от я стою на світлофорі, я дивлюся, На обличчя людей там в сусідніх транспортах, там маршрутці, в машинах. І люди дуже сильно подавлені, і всередині них, не у всіх, у частини, ну, окрім агресії і бажання кончини цим виродкам, які це роблять, ще й момент того, що це ж так буде завжди, з цього не вийти, яким життя буде далі. А це ж, наприклад, якщо взяти відрізок 5 років, це ж вони знищать ще більше. Який тоді сенс в нашій боротьбі, якщо фільм Мстислава Чернова «2000 метрів до Андріївки», який претендує на Оскар зараз, до речі, сходіть, хто не бачив, в ньому показані життя і загибель дуже крутих людей нашої країни, Віка. Ну, просто генофонд, ну, найкращий. Це красені, розумники з почуттям гумору сміливі. І потім в кінці цього фільму, коли вже все сталося, і показані прямо в фільмі в штурмах через нагрудні камери смерті цих людей, Андріївка знову стає окупованою. Розумієш? І тобто, і ти як глядач, це я вам просто розказала історію з фронту, та, але так і у нас. Тобто, як глядач і учасник всієї цієї історії з війною, ти прокручуєш в голові купу думок, коли, блін, <laughs> зло ситуативно, але вже багато разів перемагало. І не ясно, що там на небі думають, якщо все це відбувається. І не ясно, що буде далі. До чого я всю цю от розмову зараз і монолог свій зробила? До того, що якщо не замінювати це сенсами в голові сталими, які ти сформував, і з якими ти працюєш. От, наприклад, я час від часу, ну не щодня не встигаю, бо інколи там дітей в школу, і я не встигаю повернутися додому, щоб побути з собою. Я роблю там йогу, міксую з медитацією буквально коротко, там на 10 хвилин, на 8.
Угу.
І це мені дуже допомагає перелаштувати негативні думки, сни зазвичай, які трапляються на фоні переживань, в мій сенс, який я собі заклала, який моя свідомість, моя душа має всередині, місію, яку я несу і маю нести.
Угу.
Тобто я весь час мушу прочищати. Розумієш, Віка, як кавоварку від цього от жмиху я постійно маю прочищати і наповнювати новим. І мені здається, я тебе хочу спитати, що це дуже правильний шлях. Хоча, можливо, ти мені скажеш, що це автозаміна. Тобто я замінюю весь час, очищаю нашаровую, очищаю нашаровую, щоб там не лишалося наслідків того, що ми переживаємо. І це стосується не тільки обстрілів, всього. Що ти про це скажеш як метод? І взагалі, які би методи профілактичні ти би зараз порадила нам? От я про свій розказала. Можливо, як ти живеш.
Я думаю, що це насправді добрий спосіб турботи про себе, Так, тобто тому що всій нестабільності, яка відбувається, і в дуже великій виснаженості нам важливо мати способи турботи про себе, та, і дійсно повертати себе до цінностей, яким ми слідуємо, з якими ми живемо, так, тобто до якоїсь щоденної рутини, так, тобто там, от як заняття йогою, так, тобто от що би не сталося, ми знаємо, що в нас є якісь тренування, та, тобто якась діяльність, яка буде поновлювати і акумулювати наш ресурс.
Угу.
І це, направду, є дуже важливим. Ну і також я би додала до прийняття відсутності зони впливу, так? Тобто ми маємо активувати зону впливу там, де ми можемо впливати, і приймати, що на деякі речі ми не маємо впливу. І це як перестати боротися з реальністю. І це теж дуже часто допомагає трошечки знизити рівень дистресу, який накопичується.
Зрозуміло. Ну, сподіваюся, що ці поради стануть для вас корисними, принаймні нам би дуже цього хотілося. І рутина, і взагалі розуміння того, що щоб не сталося, дійсно, у тебе є там кава твоя, чай, заняття йогою або якісь маленькі, дуже прості речі, які ви робите щодня, це реально допомагає. От я вам по собі скажу. Я дуже гарно пам'ятаю ці дні, от коли обстріли і коли ти не маєш сил. Ну, от, власне, про один з них я розповідала сьогодні, там, коли ти взагалі вже... І тобі треба зібратися, і мені там треба для свого Ютубу створити відео, а у мене вихідні мої редактори, і я розумію, що є тільки я, і у мене немає сил, і я йду, роблю рутину шматок, який дає мені ресурс. Друзі, от не повірте, здавалося б, куди вже щось робити, коли хочеться лягти пластом? Ні. Коли ти це робиш, це дає тобі ресурс, і ти можеш далі рухатися. Проста якась така математика, мені здається, що вона буде для вас точно в тему. Дякую, Віко, що ти сьогодні до нас приїхала.
Дякую.
Напишіть в коментарях, що думаєте, підпишіться на нас. Якщо є можливість часова, протягом тижня не забувайте про те, щоб подбати про себе. Ходіть до психолога, не маєте можливості фінансової, скористайтеся проектом «Варто жити» 5522. Це лінія безкоштовної допомоги для ваших близьких. Військові, цивільні, онкопацієнти. Дзвоніть, ніхто про це не дізнається, крім вас і психолога. До зустрічі!